Доброго вам здоров'я, шановні! 17 липня, сьогодні у нас четвер. Сьогодні Православна Церква згадує великомученицю Марину Маргариту Антіохійську. Ще сьогодні відзначається перенесення мощів преподобного Лазаря. В гуцульському календарі сказано про цей день, що він також відноситься до громових свят, і багато людей їх святкує, аби грім не убив ні Маржину, ні самого християнина, і аби не спалив хати, і аби фортуна не била городи. Якщо йде сильна злива, восени і взимку варто чекати багато дощів і заметілей. Коли до обіду на Марину спека, потім стає прохолодніше. Наступного дня знову буде спекотно. Якщо під дощем на небі видно білі хмари, погода скоро зміниться. А якщо блимає блискавка, то гарно вродять горіхи. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім добробуту, щоб в житті завжди було місце для стабільності, радості і маленьких приємностей. Бажаю, щоб гроші приходили легко, примножувалися і відкривали для вас нові можливості та горизонти. Нехай в домі панує затишок, мир і в серці тепло, віра і світлі мрії. І хай цей день стане ще одним добрим кроком до ваших бажань, приносячи натхнення і гармонію все, що ви робите. Із цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо і дізнаємося саме про цей день, про 17 липня 2025 році, як я вже сказала, це четвер, за перехідним народним звичаєм день четверговий. Я вам розповім про цей день, обов'язково розповім про неперехідне свято, бо сьогодні Марини – це громове свято, як я вже сказала. Що таке громове свято? Це означає, що є певні заборони персонально саме на цей день. І вони від року в рік повторюються в той і самий день, ці заборони. Розкажу, що можна, що не можна робити. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі. Обов'язково діліться відео цим і підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання знайдете в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, всім захисникам нашим. Так само дякую за цей чудовий день, за 17 липня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Марина або Маргарита була дівчиною-християнкою родом із Риму. Її батько служив язичницьким жерцем, а мати померла під час народження. Дівчинку виховувала няня, яка таємно сповідувала християнську віру. У юності Марина прийняла хрещення і вирішила присвятити своє життя служінню Богові. З часом вона стала надзвичайно вродливою, і римський префект Олівій захотів одружитися з нею. Але Марина відмовила. Ображений префект подав на неї скаргу до суду. Там вона твердо відмовилася поклонятися язичницьким богам, і за що її засудили до кінчини. В день Марини наші предки молились святій про захист полів і відведення пожеж, які могли бути спричинені блискавками.
Вважалося, що вона охороняє дітей і вагітних, а також рибалок. Тому з давніх давен на Марину готували рибні страви і проводили купання у водоймах, щоб очиститися і вилікувати хвороби. В давнину помічали, що блискавка може з'явитися без дощу та грому, особливо в день Марини. Однак дивитися на таку бездощову блискавку в жодному разі не можна, бо можна втратити зір. Блискавка, за народним уявленням, це небесний вогонь, дар Бога Сонця. Нею Бог намагається знищити нечисту силу. Вірили також, що блискавка – це справжнє небо, яке під час гніву Божого показується людям. Якби на землю впала хоч одна маленька частка цього неба, то спалила б землю. Вважалося, що не можна показувати пальцем на блискавку, бо хата згорить. А якщо вже сталася пожежа, то вірили, що її можна погасити лише сироваткою, квасом або ж козячим молоком. В селах Київського Полісся люди вірили, що грозові хмари можна відігнати за допомогою особливих дій та молитов. Одним із таких способів було використання палиці, якою колись відганяли вужа чи змію від жаби. Вважалося, що деякі люди мали особливий дар. Якщо вони бачили, що насувається грозова хмара, то виходили з тією палицею, промовляли певні слова і махали нею в бік хмар, ніби відганяючи негоду. Однак найпоширенішим способом захисту від грози була молитва. Поліщуки зверталися до Бога так, як вміли, просячи його відвести бурю. Деякі молитви передавалися із покоління в покоління. Наприклад, у Феневичах вірили, що під час грози треба промовити такі слова. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Звучить так. «Коло моїх хоромин Ісусова гора. На тій горі Матір Божа стояла. Прийшов син Ісус Христос. Ключі їй віддав від грому, від блискавки, від Божої сили». Звісно, як завжди я роблю, я залишу це замовляння в першому закріпленому коментарі під цим відео, зможете принагідно скористатися ним, тому що дійсно сьогодні день небезпечний, особливо остерігалися так званих оцих сухих гроз, коли дощу не було, а гриміло і блискавка могла бути на небі, її бачили, або навіть просто без грому, просто блискавка. Буває таке, що якщо блискавка об землю не вдаряється, тоді вона просто виблискує на небі і все, а звуку не дає. І таких блискавок так само остерігалися, боялися, що їх можна притягнути. Так от, щоб не притягнути це ні до себе, ні до християнина, як то кажуть, ні до свого обійстя, ні до своєї хати, <clears throat> ні до свого майна якогось, ні до худоби своєї. От промовляли якраз такі захисні молитви. Вони, в принципі, були в кожного регіону свої. Ну, от я знайшла з Київського Полісся таке замовляння. Зможете їм принагідно скористатися.
Цими днями можна було зіткнутися з повітрулями. На Закарпатті існує стародавня легенда про дивовижних повітряних русалок із крилами. Їх і звуть повітрулі. Це національний український міфологічний персонаж, жіночий дух вітру, який походить із Карпатських гір. Вони – дочірні створіння гірських вітрів, тому асоціюються із стихією повітря, легкі, здатні вільно літати, не торкаючись землі. Повітрулі постають в народних переказах красунями, вбраними в квіти, які вкривають їх від голови до п'ят. І хоча зазвичай їх описують як юних і прекрасних, вони вміють змінювати зовнішність, з молодої перетворюватися на стару жінку і навпаки. Повітрулі не просто чарівні духи, а ще й доброзичливі помічниці закоханих. З готовністю можуть підтримати їх в сердечних справах. Існує легенда, якщо комусь 9 ночей поспіль сниться його кохана, то на 10-ту ніч у її подобі з гір спускається сама повітруля. Особливо щасливими вважалися чабани, які не шкодували дарів для повітруль, бо, кажуть, за їхньою опікою отари залишаються цілими і неушкодженими. Належачи до демонологічних персонажів нижчої міфології, як і русалки чи мавки, повітрулі зберегли свій образ майже без змін до нашого часу. На відміну від образів головних божеств, які зазнали значного впливу християнства, міфи про повітруль лишилися автентичними та яскравими, не втративши своєї первісної чарівності. За народним місячним календарем сьогодні, 17 липня 2025 року, у нас місяць досі перебуває в третій квартирі, і це особливий час для внутрішніх роздумів, аналізу прожитого, планування майбутнього. Добре переписати старі записи, завершити щоденник чи перейти до списку справ, які хочеться закрити до кінця місяця. Все, що осмислюється і обдумується сьогодні, лягає глибоко і міцно. В господарстві день підходить для дрібних, але корисних справ. Перебрати крупи, оглянути банки з консервацією, розібрати шафи, освіжити кути хатніх кімнат. Вважалося, що в такі дні добре звільняти місце. Чим більше викинеш зайвого, тим більше світла впустиш. 17 липня, хоч і четвер, а це чоловічий день, коли зазвичай добре починати важливі справи, та нині цього краще не робити. Місяць іде на спад, а значить, все нове швидко згасне або тягнутиметься важко. До того ж сьогодні згадують мучеників, а це вже натяк. Що б не почав, все буде даватися через труднощі. Мучитися будете, якщо будете робити це сьогодні. Почнете, якщо це сьогодні.
В народі вірили, що справи, розпочаті в такий день, можуть стати тягарем. Наприклад, якщо цього дня завести ремонт, то все піде не за планом, то матеріалів не вистачить, то майстри будуть запізнюватися, а ще й постійні переробки. Якщо взятися за нову роботу чи бізнес, доведеться весь час долати перешкоди. Навіть великі покупки для дому краще відкласти, річ може зламатися або виявитися просто невдалою. Тож, краще сьогодні завершувати старі справи, розбирати шафи, лагодити щось дрібне, прибирати в домі те, що не вимагає великих рішень і нового великого початку. І найкраще те, що можна завершити, бажано завершити до кінця цього дня або до кінця цього тижня. Ну, взагалі таких довготривалих справ, звісно, на спадаючому місяці ми не починаємо. Але ми дуже успішно дороблюємо те, що почали на молодому місяці. Зараз продовжуємо і завершуємо. Сни на спадаючому місяці віщими не вважаються. Стрижку також краще не проводити. Єдине виключення – можна зрізати ковтуни, коли читається заговір на вигнання хвороби. Вважалося, що в ковтунах ця хвороба і знаходиться, тож якщо зрізати під спеціальне замовляння ковтун, то і хвороба піде. Потім цей ковтун краще спалити, а бабки-шептухи можуть такий ковтун на перехрестя викинути, тож, якщо побачите там таке, не торкайтеся, щоб на вас не перейшла чужа хвороба. Ще сьогодні Православна церква згадує і вшановує перенесення мощів преподобного Лазаря Галисійського. Лазар був ченцем, який жив на горі Галисій поблизу Ефеса. Коли його не стало, його мощі спочатку поклали в тимчасовому місці, а згодом урочисто перенесли на постійне, до храму на тій же горі. Ця подія мала особливе значення для віруючих. Вони сприймали перенесення як момент поширення благодаті святого, наче передача його духовного тепла і підтримки всім, хто потребує. В цей день люди збираються на богослужіння, прославляють Лазаря і просять в нього заступництва. Преподобного Лазаря просять насамперед про духовну міцність і витримку. Він все життя провів у молитвах та строгому подвигу, тому його вважають добрим заступником для тих, хто шукає сили, щоб подолати життєві випробування чи зміцнитися у вірі. Ще просять про здоров'я душі і тіла, про допомогу в подоланні внутрішніх сумнівів і спокус. Кажуть, що Лазар може підтримати тих, хто відчуває втому чи розгубленість, підказати правильний шлях і додати впевненості. До нього звертаються також із проханням про мир у родині і чистоту думок. Що не можна робити сьогодні?
Свято Марини в народі вважають громовим, бо цього дня часто бували блискавки і грози. Люди вірили, що Марина керує небесним вогнем і може як оберігати від біди, так і карати за непослух. Тож в цей день забороняли працювати в полі чи на городі. Будь-яка робота могла накликати блискавку і пошкодити врожай, як той, що на полі, так і той, що вже зібраний. Навіть сапати бур'яни чи просто ходити поміж рядками вважалося небезпечним. Господині не сушили білизну на дворі, щоб блискавка не влучила у свіжовипрані речі. Не можна сьогодні дивитися на блискавку, бо наші предки вірили, що від її сяйва можна осліпнути. Особливо застерігали дітей. Їм забороняли навіть показувати пальцем на небо під час грози, щоб не накликати нещастя на родину. Люди старались зачиняти вікна й двері, ховалися всередині дому, запалювали свічки перед образами і молилися, аби буря минула без шкоди. З приводу посту, то сьогодні, 17 липня, в нас четвер, тривають в нас м'ясниці, тож ніякого посту немає. Цього дня можна і треба їсти м'ясні страви, запечене м'ясо, домашні ковбаси, тушковані реберця можна, курятину чи качку. Добре приготувати наваристий борщик із м'ясом, холодець, сальце з часником, заливні страви. Можна варити юшку або готувати плов, голубці, пиріжки з м'ясом чи печінкою. Дозволяються також і молочні продукти – сир, сметана, вершкове масло і молоко. До обіду подають хліб, соління, свіжі овочі, мед і солодку випічку. Кажуть, чим ситніша і багатша їжа зараз, тим більше буде щедрості і радості в домі надалі. І, звісно, сьогодні, 17 липня, в нас іменини відзначають люди з наступними іменами. В першу чергу, звісно, це Марина і Маргарита, бо насправді і Маргарита, і Марина – це одне і те саме ім'я з точки зору християнської релігійної доктрини. Ну, як релігійної доктрини? Цю святу, про яку ми кажемо, що вона Марина, її або Марина називають, або Маргарита. Через те обидва імені, хоча вони нібито різні, обидва імені сьогодні святкують іменини і Марина, і Маргарита. Також Вероніка, а ще Леонід. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом і побажати світла і радості в кожному дні, любові, що окриляє, і тепла, яке наповнює серце. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, добрих друзів, підтримки від близьких, натхнення для здійснення ваших мрій і гармонії в душі. Нехай ваше життя буде багатим на щасливі миті, приємні зустрічі, добрі слова та світлі події, що залишаються в пам'яті. А небесні покровителі хай завжди оберігають, підказують правильні рішення та благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Це в нас Один із громових днів, громове свято, їх дуже багато в цьому місяці. Саме про ці громові свята я зробила навіть окреме відео, воно вийшло на моєму першому каналі. Ну, ви або просто в Ютубі в пошуку пошукайте, або я вам залишу під замовлянням, там я так само вам залишу посилання на це відео, щоб ви змогли подивитися це відео, дізнатися більше про ці громові свята. Вони дуже цікаві. Чого? Того, що дуже наші предки переживали з приводу саме грому. Це така небесна стихія, і молнія, блискавка, так само і дощ, і град, і все, що і вітер навіть туди відноситься. І це все, воно дуже лякало наших предків, тому що вони не могли цього контролювати. Ну, давайте відверто, ми і сьогодні не завжди можемо це контролювати. Інколи можемо, але здебільшого все одно ми дуже-дуже залежні від примх погоди, від того, чи будуть дощі, чи буде сухо, чи буде посуха взагалі, чи буде град. Градом може побити все-все-все, що посаджено, посіяно. А коли вже зібраний навіть врожай, так само блискавка може влучити або в копу сіна того, або в копу жита, або навіть вже в клуню, або в стодолу, де це все звезено і там знаходиться. Ну і, звісно, дуже остерігалися, щоб не гнівити цих богів, а все ще це ж вважалося, що це все дохристиянські ще боги за це відповідають, це вже потім православним святим передали їх нібито функції наші предки. От, а первісно, звісно, це був бог Перун, і він насправді у нас відповідальний за всі ці громові дні. От, і він лютує <laughs> цими днями, цими тижнями і цими місяцями літніми. Через те, щоб його не дратувати зайвий раз, просто люди вшановували таким чином, що не виходили на двір зайвий раз. Особливо заборонено гуляти по полю, тому що гуляти, працювати в полі, ну що ви там не працюєте в полі, коли, наприклад, грімить. Ну це ж небезпечно дійсно може бути. От, але вже настільки це вкорінилося в нашого українського народу, що згодом стали просто окремі дні робити вихідними нібито для себе, для того, щоб вшанувати, якби пожертва. Це така пожертва була з боку наших пращурів, з боку наших предків. Пожертва вищим силам, вони не працювали в ці дні, з шанування цих сил, які вони не могли і досі не можуть. І ми досі не можемо контролювати до кінця. Тож до цих днів дуже серйозно, відповідально ставилися. Я, до речі, дивлюсь просто по своєму каналу, ці відео про громові свята, і навіть коли вони громові свята відбуваються, ці відео не так часто набирають добрі перегляди. Чогось наші люди, от зараз сучасні, вони не віддають собі відліку, Наскільки насправді це важливо було для наших предків, оце вшанування, і воно було дуже-дуже розповсюджене по всіх регіонах, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Всюди, де є небо над нами, де є хмари грозові, де бувала блискавка, всюди, звісно, вшановували ці громові дні. Тож подивіться відео і повертайтеся на цей канал вже завтра. Завтра в нас не буде грозового дня, але завтра <laughs> так само багато чого не можна буде робити. Тому що завтра в нас буде Іллінська дванадесята п'ятниця. Ви вже знаєте, що таке дванадесяті п'ятниці, якщо ви давно на моєму каналі або просто не перший раз на моєму каналі. Завтра багато цікавинок я вам розповім. Завтра буде дуже багато заборон саме для жінок на певні види робіт. В полі працювати завтра можна, а от в хаті не все можна робити. І що саме не можна, я вам завтра детально дуже розповім тут на цьому каналі, яке сьогодні свято. Повертайтесь і дізнайтеся про все це. А сьогодні я вам дякую за ваш час, приділений вивченню і пізнанню українських справжніх стародавніх традицій, бо всі ці відомості я відшукую в старовинних джерелах і в етнографічних працях. Тобто цій інформації можна довіряти. Дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі завтра. До побачення!